дванадцять автобусів, тридцять трамваїв та більше двадцяти тролейбусів. Саме стільки одиниць наземного громадського транспорту втратив Харків за час повномасштабного вторгнення. Все це вже більше ніколи не зможе виїхати на свої маршрути через дуже сильні пошкодження під час ворожих обстрілів. А ті, що зазнали невеликих пошкоджень, мова про сто автобусів та стільки ж трамваїв, комунальникам вдалося відремонтувати і повернути на вулиці для перевезення пасажирів. Хоча ремонтні роботи понівеченого транспорту розпочались відразу, як тільки машини змогли евакуювати з практично вщент зруйнованого Салтівського депо. А воно постраждало найбільше. Рашисти його фактично перетворили на руїни.
На протязі року, що минув, виділено було загалом тільки на ремонт і утримання рухомого складу та зарплатню обслуговуючого персоналу близько ста п'ятдесяти восьми мільйонів гривень. Це не враховуючи зарплат водіїв, це не враховуючи інших працівників, це ось тільки ось те, що потрібно було на відновлення. Кошти виділялися на сталу роботу міського, електричного та наземного взагалі транспорту. За ці кошти було відновлено ті рухомі одиниці, які постраждали внаслідок обстрілів, і ті, що внаслідок тривалого стояння, вони потребували більш поглибленої уваги з боку технічного персоналу. Завдяки цьому ми відремонтували, і сьогодні на вулицях міста працює дев'яносто три автобуси. Тобто завдяки цим коштам, наполегливій праці нашого персоналу, усього наземного транспорту, працює ось така кількість автобусів, працює близько шістдесяти трамваїв, працює більше ста тролейбусів. Це все завдяки ось цьому поєднанню коштів, які виділило місто, та людям, які це все зробили.
Тому, починаючи з травня минулого року, у Харкові змогли наново запустити громадський транспорт. Маршрути додавали поступово так, щоб охопити всі райони міста і той пасажиропотік, що мав і має місце у прифронтовому Харкові. Наразі у місті працює сорок п'ять автобусних, двадцять дев'ять тролейбусних та десять трамвайних маршрутів.
Хочеться відмітити місто Нюрнберг, яке подарувало вже три автобуси, вони вже їздять містом, та планує ще подарувати близько сорока. За десятьма вже скоро буде організована поїздка. Місто Прага подарувало нам тролейбуси та двадцять трамваїв, які теж за кошти, до речі, міського бюджету були сюди доставлені, адаптовані під нашу колію та випущені в лінію. Місто Пльзень подарувало нам сім автобусів та місто Брно три тролейбуси. Ось така наразі у нас є гуманітарна допомога.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.